Відкриті полігони, які проводяться на відкритих просторах, це у лісах, полях або на великих військових полігонах. Тут вже панують довгі дистанції, важливо маскування та вміння діяти у великій команді. Вибір страйкбольних гвинтівок для відкритих полігонів це вже довгоствольні гвинтівки. Загальна довжина внутрішніх стволиків, яка становить від 363 мм. Це гвинтівки на базі АР-платформи. АКФ-платформа, вона стартує від 410 мм. Оптимальна відстань стрільби на відкритих полігонах становить 40-50 метрів. Для снайперських гвинтівок загальна відстань може становити понад 80 метрів і більше. Хотів ще зауважити, що на відкритих полігонах є теж певні обмеження у виборі потужності. Визначено, що потужність повинна становити вашого страйкбольного приводу 1,9 джоуля. Якщо перевести в метри в секунду, це 137 метрів на секунду. Тому, коли ви приймаєте участь на відкритих полігонах, організатори перевіряють, чи ваш привід встановлений в цих рамках, допустимих для участі в грі. Якщо ваш привід буде перевищувати, звісно, вас організатор може не допустити до самої гри. Захист важливий. В першу чергу це захисні окуляри. Але тут акцент робиться на маскуванні, тому балаклава та камуфляж під місцевість будуть дуже доречними. Окуляри та маска обов'язкові. Також не менш важливим є вибір тактичного спорядження для ігор на відкритих полігонах. Також у виборі взуття це повинні бути тактичні берці або тактичні черевики. Також завжди повинен бути присутній рюкзак для комфортного переміщення та зберігання всіх необхідних речей.